А далі про трудові табори.
Почекай, почекай, зачекай, зачекай. У нас сьогодні вже третій день, і з нами зірка серіалу «Морська поліція» Юрій Дяк.
Юра, привіт!
Тому привіт, добрий раночок тобі.
Вітаю, вітаю.
Привіт!
Дивися, все як
Радий вас бачити і радий бачити всіх українців.
навзаєм. Дивися, все як і вчора, і позавчора.
Аналогічно.
Можеш просто слухати Гришу і відповідати на його запитання.
Та, і просто відповідати на його питання.
Дуже гарна в тебе вишиванка.
Класно, дуже гарна вишиванка.
Скажи.
Дякую, це мама.
Сьогодні ж всі.
Це вишивала моя мама.
Ти серйозно?
Серйозно?
Абсолютно.
Клас.
Боже, який їй привіт величезний.
Так, узор вибирав я сам, тканину купував я сам, привіз мамі і сказав: мамо, хочу таку вишиванку. І от мама мені...
Ну, мама золоті руки.
Супер, у мами реально золоті руки, от просто умнічка.
Дякую.
Українці трудолюбна нація, причому абсолютно натурально трудолюбна. До чого я веду? До того, що, наприклад, у наших сусідів, яких ми згадуємо незлим тихим словом, вже починають думати про трудові табори, адже вони цілком можливі на території боліт у найближчому майбутньому. Юр, от що ти думаєш з приводу трудових таборів на Росії?
Ну, насправді, я навіть не знаю, що сказати, тому що мені здається, що вся Росія – це суцільний трудовий табір.
Прекрасно сказано, прекрасно сказано, Юрій.
Та, і як пише Вікіпедія, це спеціально обладнаний центр масового примусового ув'язнення.
Ну, так є насправді. До чого все це? Томська депутатка Катерина Собканюк прийшла до такої дивовижної абсолютно думки. Вона обізвала росіян дармоїдами, які сидять на шиї у держави, і запропонувала просто тупо ув'язнити всю цю масу у трудових таборах, мовляв, що прохолоджуватися, давайте, хробаки, шуруйте, працюйте. Отака от штука. Ми більш докладно про все це і не тільки про це Артем Івченко і новини з боліт. Дивимось.
Ку-ку, ви вже прокинулися, потягнулися, кави хильнули? Якщо ні, у вас все попереду. Можете це зробити у супроводі новин з боліт. Там багато чого трешового сталося. Якраз попліткуємо з вами. Поїхали. Відкриває наш випуск російська депутатка Катерина Собканюк, яка тільки за 2020 рік заробила майже 100 мільйонів рублів. Це десь приблизно 43 мільйони гривень. Вона заявила, що безробітні росіяни – це хробаки.
Вони приходять до вас у фонд зайнятості і отримують допомогу з безробіття. Як ви вважаєте, можливо, сьогодні розглянути питання якихось трудових таборів? Це ж все було. Ну, колеги, чому ви смієтеся, якщо на будівництві немає арматурників, бетонщиків, електриків? Ну не вистачає. Особливо взимку, коли прогрівають бетон.
Ой, я ж забув уточнити, ця дамочка за сумісництвом директорка будівельної компанії. І зараз вона прямо таки віртуозно вибиває собі робочу силу, яка буде працювати за їжу.
Маса людей, яка просто не хоче працювати, користується державною підтримкою. Ну вони просто, вибачте, тунеядці.
Яці. Вони просто хробаки на нашому тілі. Можливо, я погано сказала, вибачте, але таких людей дуже багато. Вибачте за емоційний виступ, але це крик душі.
Обличчя безробітних росіян у Томську уявили? На Росії насправді питань до їх кадрів, скажімо так, дуже багато, ну чесно. Он, наприклад, в Омську лікар на робочому місці робить одразу купу справ. Лікує, виписує, папери перебирає, бухає як кінь.
В тебе нормально все? Нормально все, друже? Як тебе звати? Ти хто? Дощить. Де дощить? Ти хто? Гей, руки забери. Ти хто? Яка тобі різниця?
А от ми знаємо, хто. Це всього-навсього хірург місцевої лікарні. Видно, операція пройшла успішно, чувак вирішив цю справу обмити у медичному спирті. Профі, нічого не скажеш. Тим часом у так званій культурній столиці Росії, Петербурзі, зовсім не культурні двірники влаштували справжній махач за стару пральну машину, яку хтось вже викинув на смітник. Мабуть, в Україні стирили і не догнали, як вона вмикається. Чотирьох на одну, в хід навіть лопати пішли. Але як здобич все ж таки розділили, невідомо. Надіємося, порівну. Там же у Петербурзі в цей час завівся страшний маніяк. В одному з місцевих районів цей ненормальний нападав на жінок і зривав з них шкарпетки. Одне з нападів навіть потрапило на камери відеоспостереження. Ось він підходить до неї, ось він зриває з неї шкарпетки, нюхає, фу, і розчиняється у натовпі. Чи в порядку все в нього з кукухою? Я думаю, що відповідь очевидна. Росія, яка країна, такі маньяки. Порушити правила дорожнього руху для росіян – це як дурню з гори скотитися. Там у них постійно щось подібне відбувається. Он, наприклад, три кабана на одному електросамокаті. Той момент, коли один маленький камінчик на дорозі відділяє їх від розриву стосунків з гравітацією Землі. Але їм норм. А ось це просто хохма. Пам'ятаєте, ми вам розповідали про ледачих росіян, які скоро до самокатів крісла мають приробити? Мені цікаво, а коли вони додумаються прикріпити колеса до диванів або крісел? Ну, щоб вже взагалі не функціонувати як гомо сапіенс. Так от, вони це зробили. У Волгограді чувак приробив крісло до самоката і вперед підкорювати вершини. Точніше, те, що на рашці називають дорогами.
Далеко цей геній не доїхав, адже його зловила поліція. Так чи інакше, дар передбачення новин з боліт щодо росіян нас тішить. Вангуємо перемогу над руснею і що в Путіна як мінімум буде хронічна діарея. Інформація пішла в космос. А ми з вами не прощаємося, бо скоро побачимося.